Нещодавно з колегою обговорювали те, що за 13 років моєї практики ще ніхто самостійно не спитав мене, який у мене є досвід, яка у мене освіта, не спитав, а де ваші дипломи можна подивитися. І ось буквально на днях мене спитали. Це була прям така подія для мене. З одного боку, це викликає почуття, а що мені не довіряють, до мене звертаються за рекомендацією, тут мене раптом хочуть якось там перевірити. А з іншого боку, я завжди сама спонукала до того, щоб люди перевіряли тих особистостей, з якими вони хочуть співпрацювати. І в мене в Інстаграмі є спеціальний розділ, де можна подивитися, там не всі мої дипломи і сертифікати, але основні. І ознайомитися, передивитися. Я там не замальовувала ніякі навіть номери, хоча варто було би це зробити, бо є люди, які користуються такими документами, але все ж вони є в оригіналі, відскановані, ви можете їх подивитися. Так от, у мене свято, мене спитали. І я дуже рада, що є така культура зараз, і вона, я сподіваюся, буде рости, і люди будуть свідомо підходити до вибору спеціаліста.